Президент Росії оголосив про чергове короткострокове перемир'я на російсько-українському фронті. Цього разу у зв'язку із річницею перемоги у Другій світовій війні. Путін пропонує оголосити це перемир'я з 0 годин з 7 на 8 травня до 0 годин з 10 на 11 травня. І сподівається, що у Києві погодяться з цією його пропозицією. Хоча нагадаю, що перемир'я на Великодні свята неодноразово порушувалося Росією і використовувалися російськими військами для перегрупування сил. Але на перший погляд може здатися, що Путін намагається знайти якісь можливості для того, щоб продемонструвати свою готовність припиняти принаймні активні бойові дії на російсько-українському фронті. І йде таким чином на зустріч американському президенту Дональду Трампу.